Добрий день, діти! Ми розпочинаємо з вами урок української мови, і тема нашого уроку – дзвінкі приголосні звуки в кінці слова і складу. Сьогодні будемо вчитися правильно вимовляти та писати слова із дзвінкими приголосними звуками в кінці слова та в кінці складу. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку: книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть, всі на екран подивіться і приємно посміхніться. Перевірте, чи все готове до вашого уроку. Має бути підручник, частина перша, зошит, олівець та ручка, а головне – гарний настрій. Тож розпочинаємо. Суцвіттям пахучим цвіте навесні, а осінню стиглі плоди медяні. Дарує нам щедро тобі і мені. Що щедро осипає нас осінніми дарунками, смачними та вітамінами? Звичайно, це садок, сад або садок. В кого великий сад, в кого трішки менший, то садок. Тому у своїх зошитах розгорни його, поклади навскоси, запиши сьогоднішню дату, дев'яте вересня, класна робота. Хвилинка каліграфічного письма сьогодні буде для букви С. Пропишемо з нею буквосполучення. Якщо ти не встигаєш, можна відео ставити на паузу та виконувати завдання. Далі пропиши, будь ласка, каліграфічно слово «сад». Наступне завдання – треба виконати звуковий аналіз слова «садок». Запиши спочатку слово. Далі вниз у новому рядочку відкрий квадратну дужку та запиши звуки, які ти чуєш у цьому слові. С приголосний, А голосний, Д приголосний, О голосний, К приголосний. Закрий квадратну дужку, а тепер через рисочку коло слова «садок» запиши, скільки в цьому слові складів. А складів стільки, скільки голосних. Рахуємо у слові садочок два голосних, отже буде два склади.
Рахуємо, скільки букв ми записали у слові садок. С, А, Д, О, К. П'ять. У слові садок п'ять букв. І в квадратних дужечках рахуємо знаки, позначки, скільки звуків у слові садок, теж п'ять. Будь ласочка, вказуємо простим олівцем ще склади дужками круглими. Вимовляємо слово садок. Голосніше вимовляється другий склад. Показуємо наголос. Нагадую, якщо ти не встигаєш, відео можна ставити на паузу. Ми сьогодні продовжуємо працювати і знайомитися із правилом, що в українській мові дзвінки, приголосні звуки в кінці слова вимовляються дзвінко, виразно та чітко. Постав відео на паузу та прочитай це правило. А далі хочу, щоб ви розгадали разом зі мною загадку. Жовтобокий карапуз йшов городом та й загруз, бо насіння стільки має, що аж боки розпирає, через те й загруз. Що це за такий величезний жовтобокий карапуз, в якому всередині багато-багато насіння? Здогадалися? Думаю, що так. Правильно, діти, це гарбуз. Поставте відео на паузу та прочитайте вірш самостійно. Дякую, дуже гарно виконали завдання. А тепер пошукаємо у загадці слова, у яких треба вимовляти дзвінкий приголосний звук в кінці слова дзвінко, чітко та виразно. Подивимося, що це за слова. Карапуз, загруз, аж, через, загруз, гарбуз. В кінці слова дзвінкі приголосні звуки не оглушуються. А тепер візьміть, будь ласка, ручки та запишіть ці слова у свій зошит. Нагадую, відео ставимо на паузу та записуємо слова. А ми крокуємо далі. В українській мові дзвінкі приголосні звуки і в кінці складу перед глухим приголосним теж вимовляються дзвінко, чітко та виразно. Постав на паузу, прочитай правило. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці складу перед глухим приголосним вимовляються дзвінко, чітко, виразно. Запам'ятай, не забувай, користуйся.
А тепер будемо працювати із підручником. Візьми до рук свій підручник, розгорни його на сторінці одинадцять, будемо виконувати вправу два. Спочатку прочитай текст. Постав на паузу та прочитай текст. Прочитав? Молодець. А тепер попрацюємо разом. Край молодого садка, пам'ятаєте, приголосні дзвінки вимовляємо чітко. Край молодого садка пасіка. На високих ніжках стоять рівними рядками будиночки, вулики. У них живуть бджоли, які ми вдячні за мед. Приберемо листочки. Так, наше завдання записати виділені слова садка, рядками, ніжках та мед. Тож беремо ручки, з нового рядка, з великої букви записуємо ось ці слова. Пишемо та запам'ятовуємо дзвінкі приголосні звуки, вимовляємо чітко та виразно. Садка, ніжках, рядками, мед. Став на паузу, виконуй завдання. Далі поклади свої речі, відсунь стілець, встань і виконай рухливу вправу, та, яка тобі подобається. Трішки відпочинь, а тоді берися до справ. Ми йдемо далі і будемо виконувати завдання на сторінці одинадцять, вправа третя. Нам спочатку теж треба прочитати текст, вставити звуки, прочитати їх чітко. Тож постав зараз відео на паузу та прочитай текст самостійно. Прочитав? Молодець! Я тебе хвалю і пишаюся тобою. А прочитаємо тепер разом. Під берізки, під дубки поховалися грибки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Швидко мова мовиться, та не швидко діло робиться. Книжка вчить, як на світі жить. У нас є чотири речення. В кожному реченні є слова, виділені слова.
які містять дзвінкі приголосні звуки. Тож зараз беремо ручки, ставимо відео на паузу та виписуємо ці слова. Берізки, дубки, грибки, стежки, швидко, книжка. Виписав? Перевір себе. Берізки, дубки, грибки, стежки, сережки, швидко, книжка. А тепер візьми простий олівець та підкресли в кожному слові дзвінкі приголосні звуки. Звуки, які вимовляються за допомогою голосу та шуму. Ти дуже гарно працюєш, матимеш гарні результати. Йдемо далі. І нам треба відгадати загадку. На грибка я схожий трішки. Зверху брилик, знизу ніжка, вірний друг мій молоток. Здогадались? Я цвяшок, українською мовою цвях, адже молоток і цвях нерозлучні друзі. Що ж таке бриль? У вірші зустрівся, зустрілося слово бриль, брилик. Бриль або брилик, діти, це солом'яний капелюх. Він виглядає ось так. Захищає нас від сонячних променів та від випромінювання шкідливого. Завдання зараз записати загадку. На грибка я схожий трішки, зверху брилик, знизу ніжка, вірний друг мій молоток, здогадались, я цвяшок. У нашій загадці є чотири рядочки. У ваших зошитах їх теж має бути чотири. Зверніть увагу, який рядочок з якої букви починається, де велика буква, де двокрапка, де тире, де крапка, де знак питання. Будьте дуже уважні. Списуємо загадку. Це буде наше письмо для себе. Списуємо, виконуємо, фотографуємо сторінку свого зошита та надсилаємо мені. Дякую вам за увагу!